десять відсотків В В П Кенії припадає на туризм, абсолютну частку якого становить спостереження за дикою природою. Залізнична лінія починається від порту Момбаса на сході та закінчується в Найробі на заході. Загальна протяжність залізниці чотириста вісімдесят кілометрів. Залізниця Момбаса-Найробі не тільки ефективно сприяє соціально-економічному розвитку Кенії, але й захищає диких тварин, що водяться вздовж цього шляху. Це перша залізниця, побудована в Кенії після здобуття нею незалежності. Національний парк Цаво займає площу близько двадцяти тисяч квадратних кілометрів. Його максимальна протяжність становить двісті сорок кілометрів з північного сходу на південний захід. Він розташований у тому ж напрямку, що й залізниця, тому його неможливо повністю уникнути. Тут проживає найбільша кількість диких слонів та інших диких тварин. Тому на початку проєктування залізниця Момбаса-Найробі проходила паралельно оригінальній лінії шосе та залізничній лінії метрової колії, щоб уникнути вторинної шкоди парку. Загалом уздовж залізниці Момбаса-Найробі встановлено чотирнадцять великих проходів для диких тварин і сімдесят дев'ять мостів. Таке рішення прийняли після дослідження способів життя та шляхів міграції диких тварин. Для полегшення проходу великих тварин, таких як слони та жирафи, чиста висота всіх мостів і переходів становить понад шість з половиною метрів. Окрім цього, уздовж залізниці встановили басейни з питною водою для тварин. А щоби тварини не зіткнулися з потягами, обабіч залізниці збудували спеціальні поручні. Як люди повинні поважати природу, пристосовуватися до природи та охороняти природу? Можливо, будівництво залізниці може привнести трохи натхнення та роздумів у концепцію зеленого розвитку.